Будуть вручати спонсори окремо.
Струнко! Рівняння ліворуч!
Вільно! Вільно! Снайпера, фахівці снайперської справи, товариші генерали, офіцери, військовослужбовці і службовці різних силових відомств. Сьогодні ми з вами робимо дуже серйозну справу. Сьогодні кожен із вас повинен відчути, наскільки від нього залежить та частка, яку він може дати незалежності нашої країни. Ми сьогодні спромоглись, враховуючи патріотизм нашого народу, можливість коштів бюджетних переоснастити, починаючи з вас, снайперів, наших фахівців, які вдосконалюють свої навички на таких змаганнях, які пройшли сьогодні. І повірте на слово, відчуття гордості за кожного із вас при ваших досягненнях – це дійсно ваш труд і гордість країни. Ви сьогодні це робили, вдосконалили, спілкувалися між собою. Я впевнений і хотів би навіть від вас почути, що суддівство, яке було, воно було прозоре, якісне і непредвзяте. Перемагали сьогодні сильніші, хто більше підготовлений. Результати, які ви сьогодні досягли, я думаю, ми підведемо підсумки, будемо наращувати зусилля, проводити ці змагання. Якраз сьогодні є можливість все ж таки сказати, із тих, хто сьогодні тут присутній, є краще. Похлопали, привітали.
Крім того, команда нагороджується набором для обслуговування та тактичними очками разом з кейсом для зберігання. З грошовою винагородою, сертифікатами та тактичною сумкою з ремінно-поясною.
Мы хотели бы поприветствовать вас и еще раз сказать, что компания «Зброяр» как поддерживала, так поддерживает, так и будет поддерживать всех военнослужащих и тех, кто стоят на линии соприкосновения с противником, теми своими действиями, которые помогают нам жить здесь спокойно и делать то, что мы делаем, жить спокойной жизнью. Спасибо вам за это. Мы хотели бы вас поощрить и в личной номинации разыграть винтовку Z15 в калибре 223, которая пойдет по личному разрешению кому-то из участников. Мы сейчас проведем лотерею. Я так помешаю, и вы еще мешаете.
Давай. Так. Самая торжественная минута. 18Б.
Не уходите, подождите, не уходите.